Наші вітання всім закарпатцям. Дуже часто в прямих ефірах ми говоримо про те, що в нашому краї є велика кількість прекрасних місць. Ви знаєте, ми вирішили також трішки подорожувати і все це перевірити.
Ну і перше місто, в яке ми приїхали, надзвичайно гарне, мальовниче, під назвою Свалява.
Свалява.
Свалява – місто у Закарпатській області, адміністративний центр Свалявського району, розташоване у межах Свалявської улоговини на річці Латориця. Свалява – старовинне поселення. Вперше згадується в документах дванадцятого століття. Однак археологічні розкопки свідчать, територія міста і його околиці були заселені людьми ще в період неоліту і бронзи. Зараз у місті живе близько двадцяти тисяч людей. Першою з місцевих ми зустріли пані Магдалину. Що є у Сваляві цікаво, взагалі, що це за місто?
Ну, у нас у Сваляві взагалі хороші люди, взагалі общительні і, як вам повісти, <clears throat> ну, добросовісні.
З архітектурою, що у вас у Сваляві можна подивитися? Можливо, якийсь храм, якісь пам'ятки архітектури.
У нас є взагалі храм, і ще музей Леніна ся дико не, не кивав. У центрі є такий дуб, що має за триста років, більше як триста років. Мінеральні води у нас в основному, що забирають у нас, а ми мусимо купувати.
Хто від вас забирає?
Та яко? І тут і.
Які такі?
Ну, як вам повісти, це таке, що ми мусимо купувати мінеральну воду. Колись ми, коли ми, колись ми пили мінеральну воду задарь.
Ну а чого не п'єте?
Ну, а тепер мусимо...
А чого не підете, не заберете?
Як заберемо?
Вашу воду.
Я не мав грошей тільки.
Поспілкувавшись, ми поїхали далі знайомитися з туристичною Свалявою.
Ми в центрі Сваляви. Поки Іра буде з'ясовувати, що ж можна туристам подивитись у Сваляві, я розкажу про те, що знайшов сам. Ця вулиця центральна. За третім разом мені вдалося з'ясувати, що вона називається Головна. На цій території, не досить такій невеличкій, знаходиться відразу чотири пам'ятники. Один, другий, ось тут бачимо третій і дуб. Щодо дубу, він, кажуть, дуже-дуже має багато років. Я хотів також з'ясувати, скільки ж йому, але, за словами жителів Сваляви, багато. Ну і також одна дівчина мені підсказала, що ось та площа ось там називається Європейська.
Хочу запитати про цей дуб. Я знаю, що сказали, він тут давно стоїть вже, так?
Да.
Як давно?
чотириста, більше чотирьохсот років він уже тут існує. І Терпить всі непогоди. В принципі, всі дивляться, е, приїжджають багато їх з санаторії і дивляться на цей стародавній дуб. Одна із достопримічательностей Сваляви.
А ви знаєте, що дерева потрібно обіймати?
Так.
Тим паче цей дуб, який вже чотириста років стоїть. Як часто приходите сюди його обіймати?
Да. Ну, раз обіймала, <laughs> а дітей вела.
<laughs> Один раз достатньо, так? А дітей приводите.
Да.
А тим часом Вася знайшов двох хлопців, які допомогли нам обійняти дуб. Двох людей і двох пар рук тут точно не вистачило б. Аби обійняти свалявський дуб, якому чотириста років, потрібно аж четверо людей.
Позитивну енергетику дерев легко пояснити. Вони, як і люди, мають своє біополе, свою ауру. І в них, як і у нас, енергетичні потоки. Вони краще заземлені, ніж ми, вище дістають своїми вершинами, ведуть спокійний і розмірений спосіб життя. Важливо те, що вони з легкістю переробляють нашу негативну енергію.
Цікаво було б дізнатися, що самі жителі Сваляви знають про це місто. От зараз будемо це і робити. Підемо послухаємо. Добрий день, ми приїхали з Мукачева. Що тут такого є для дітей, щоб розважитися таке цікаве?
Ну, атракціон.
Куди ходите взагалі в Сваляві?
Ми на гуртки.
Ну, на гуртки, давайте на гуртки. Чим займаєтеся?
Я музику.
Угу.
Танцями.
Танці.
Танцями. Ось так от. А як вас звати, до речі?
Надія.
Наталя.
Наталя. А якщо говорити про щось таке, ну, більш важливе, так, і архітектурні пам'ятки якісь, чи відвідуєте, можливо, там музей. Якраз там сказали, що тут музей гарний є.
Так, відвідували.
Да.
Чи, а що там таке гарне є? От, от ми при-, прийдемо подивитися, на що?
Старовинний одяг, посуда.
Меблі.
Меблі. Е, ви сказали про те, що старовинний. Е, чи хотіли би повернутися в той от вік, до прикладу, в який вік повернутися, можливо, там принцесами бути?
Ну, да, там є така дитина маленька.
Думаю, буде цікаво.
Було б цікаво. А в який саме вік ви хотіли повернутися?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятий. А чому дев'ятнадцятий?
Там.
вісімнадцять.
вісімнадцятий. А чому саме?
Та бо там більше подій відбувалося.
А чи знаєте ви, що в Сваляві було в цей час?
О, історія.
Не знаєте, так?
Ні.
Ну, я думаю, що подивитеся, так? Дізнаєтеся, що...
Так.
Е, що ви бачили, от дійсно для вас було несподіванкою? Буквально нещодавно в Сваляві відвідали.
Ем, несподівано.
Господи.
Кого?
Кого нічого.
Нічого такого. Все вже бачили, так, в Сваляві?
Приїхали до вас з Мукачева. Хотіли б дізнатися у вас, що у вас тут цікавого. До речі, як, як вас звати?
Нічого.
Як нічого?
Люда, так, нічого. Давайте, у нас немає часу, вибачайте.
Нічого цікавого?
Нічого, повірте.
Ось так от. Буває таке, буває нічого, нічого цікавого немає, і дівчата кажуть, що це в Сваляві. Хоча я думаю, що, в принципі, якщо пошукати, можна знайти щось цікавеньке і цікавих людей. Будемо шукати далі. Ви, напевно, нас чекаєте, правда? Ми вже приїхали, хотіли з вами поговорити трішки.
Про що ви хотіли знати?
Хотіли поговорити про Сваляву. Знаєте, ми з Мукачева приїхали, я, до прикладу, я ні разу тут не була.
Ви знаєте, що я, я не сваляв, я не сваляв.
Ви не Сваляви?
Ні.
А встигли щось подивитися вже в Сваляві?
Дуб знаменитий тут стоїть спереду, де всі ся зустрічають коло дуба.
О, ви про нього вже знаєте, так? Всі зустрічаються біля дуба.
Да, всі ся зустрічають.
А коли ви приїхали, звідки?
Сьогодні приїхав. Я тут живу неподалеку, але не в самій Сваляві.
Ага, ну про дуб знаєте вже, так?
Звісно.
А що ще можна побачити, до прикладу, в Свалявському районі, тим, хто, ну, не знає, куди поїхати, що подивитися?
Тільки Свалява є одна вулиця, та й пройшов і подивився все, що хочеш, все тільки видно зразу.
А ми чули, тут є церкви гарні, так? Є монастир.
То монастир є, знаходиться у Драчинах.
А що в ньому такого особливого?
Монастир як монастир, монашки, люди, красота там.
Е, забула запитати, як вас звати, до речі.
Михайло.
Пан Михайло, от дивіться, ви, ми зараз уявимо ідеальну Сваляву. Е, ви кажете, що тут одна вулиця, як би ви її бачили? От дійсно, яка ідеальна Свалява для вас?
Ну, по крайній мірі, от то, що ви зараз бачите, щоб туйка того не було.
А дуб?
Ні, дуб най буде, я мав у виду за от, машини їздять туди. Треба б зробити не одну вулицю, хоча і тої немає такої, як повинна бути. А всі вулиці остальні. Щоб був проїзд, щоб люди могли ходити, а центр має бути, ну, я знаю, там е, спецмашини, які повинні проїжджати, повинні бути. А не от таке.
Дякуємо вам за розмову. Підемо далі шукати цікаві місця, ну і, звичайно, цікавих людей. До побачення. Ну що ж, кажуть, що якщо в Сваляві немає чогось цікавого, то потрібно просто-просто запитати, якщо ви цього не знаєте. У центрі Сваляви також можна побачити дві церкви. Одна дуже схожа на європейську, а інша звична для нашого ока. Далі ми поїхали поближче до острова Марта Маргарита, про який я намагалася випитати у місцевих. Ну і далі пробую це зробити.
Ну що, я вже багато чула про острів Марти Маргарити. Зараз ми будемо дізнаватися, чи дійсно рибалки знають, що це за острів. А, кажуть також, що це улюблене місце для рибалок.
Ну, улюблена.
Улюблене? А як часто ходите сюди рибалити?
Кожен день.
Кожен день? А яка найбільша риба, яку ви зловили?
Ну, невелика.
А ну покажіть, покажіть.
Кіл- кілограм, кілограм.
А яка то так, отак?
Ну, так.
Отака. Ого. Що з нею потім робила?
Ну, жарив.
Смажили, так? Добре, як готуєтесь до рибалки?
Обично. Вудицю.
А як? Дивіться, от на що ловите взагалі? Розкажіть мені, будь ласка, на, на що ви...
На рачка.
А де шукаєте?
Під камінням.
Тут же шукаєте.
Да, так. Там внизу під камінням.
Угу. А чи не варите вдома якісь там каші? Я знаю, що можна варити, щось додавати.
Я не знаю, це так більше на, на озера таке роблять. На озера варять каші, при всякі приманки.
А є тут озеро якесь біля Сваляви, можливо, де ви також можете рибалити?
Ну, є там, там з тої сторони, там називається стікольня, так всі ходять туди рибалити.
А що там можна зловити? Яку рибу?
Карася, коропа.
Угу. А ваша улюблена риба яка?
Всі улюблені.
А смачна яка?
Не їм.
Ви не їсте рибу? А для кого ви її ловите тоді?
Для жінки.
Для жінки. А любите, до прикладу, її чистити, можливо? Абсолютно нічого.
Ні, тільки ловити.
Тільки ловити. Ну, це добре, насправді, ви молодець. Дякуємо вам. Дякую. <laughs> До побачення. Ви вже збираєтеся, так, іти додому. Зупиніться трішечки. Хотіла з вами поспілкуватися. Як вас звати?
Вася.
Василь, е, у нас таке запитання. От ви сиділи зараз там на камінчику, так, щось там ловили якусь рибу, зараз розкажете, яку. Е, ви знаєте, як називається цей острів, який, біля якого ви сиділи?
Нет. Латориця річка.
А острів?
А острів не знаю.
Е, до речі, він носить якусь назву, жіночі два імені. Не знали? Марта М- Маргарита називається.
А звідки ти взяв?
Ми взяли з інтернету, насправді. Ви не знали, так? Добре, е, чи часто приходите сюди рибалити?
Ну, та, де коли є час?
А зараз у вас немає так е, занять ніяких, ви прийшли порибалити. А зловили щось?
Ні, немає нічого. Взагалі не хочу клювати. Немає смисла так ловити.
Немає смислу ловити тут. А навіщо тоді приходите?
Ну, ради удовольствия, як кажеться. Рибак є, рибак є рибак, то такое посидів, душу відвів та й пішов додому.
Отримали за... Угу. Е, сьогодні отримали задоволення?
Та трошки задоволення є, але риби нема. Жалко.
Перед тим, як приїхати в Сваляву, ми з Іриною знайшли деяку інформацію в інтернеті. Серед різних пам'яток архітектури, храмів ми знайшли надзвичайно цікаву інформацію про острів під назвою Марта Маргарита. Острів, до речі, знаходиться посередині річки під назвою Латориця. Чому цей острів так називається? Як він з'явився? Нам, на жаль, місцеві нічого не розказали. Напевно, цей острів містичний і відомий лише для туристів, які шукають інформацію в Вікіпедії.
Місцеві, можливо, і знають про цей острів більше, але не хочуть розкривати таємницю туристам. Та на вигляд нічого містичного в острові немає. Він просто стоїть собі посеред річки і все. То, коли і навіщо назвав цей острів Марта Маргарита, невідомо, навіть в Вікіпедії. Тільки відомий один факт. двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року з острівця Марта Маргарита на Латориці рятувальники евакуювали чоловіка. Сьогодні тут все спокійно.
Коли ми вже повертались додому, побачили парк пам'яті на місці радянського концентраційного табору. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Сваляві створили табір, де заарештовані перебували в нелюдських умовах. У парку встановлена стіна пам'яті. На меморіальних плитах записані імена дванадцяти тисяч загиблих жертв сталінського режиму. Парк і стіна пам'яті жертвам сталінського режиму – місце, що має особливу енергетику. Це була наша остання зупинка.